Всім привіт! Посол Російської Федерації у Вашингтоні Анатолій Антонов заявив, що плани країн Заходу завдати поразки Росії зірвалися, це ясно вже сьогодні. Про це повідомляє РИА Новости. На нас ополчився весь західний світ. Проте вже сьогодні ясно, що плани завдати стратегічної поразки нашій країні зірвані. За його словами, Росія, особливо за останній рік, перебудувала економіку, посилила свою військову міць і активізувала співпрацю з більшістю держав. За його словами, день у день російські дипломати відчувають прагнення недругів підірвати багатовікову дружбу з країнами Співдружності Незалежних Держав, а також Азії, Африки, Латинської Америки. Раніше Антонов заявив, що Росія не ворог Сполученим Штатам і хоче тільки рівноправних відносин між державами. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року президент Росії Володимир Путін заявив, що прийняв рішення про проведення військової спецоперації із захисту Донбасу. У відповідь на прохання про допомогу від глав ЛНР і ДНР рішення про проведення операції стало причиною нових санкцій проти Росії з боку США і їх союзників. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!